Є люди, які не поділяться й останньою копійкою, а є ті, хто тримається не тільки за гроші, а й за почуття, увагу і навіть компліменти. Сьогодні ми говоримо про 3 найжадібніші знаки зодіаку. Вони можуть виглядати щедрими, але тільки на перший погляд. Бо жадібність – це не завжди скупість. Іноді вона – це страх втрати контролю, бажання все тримати при собі або глибоко вкорінена недовіра до світу. Але сьогодні ми говоритимемо прямо про матеріальну жадібність, фінансову скупість і небажання витрачати навіть на близьких. Третє місце – Телець. Телець – один із найбільш приземлених знаків. Він любить усе стабільне, якісне, дороге. І ось парадокс. Він обожнює розкіш, але терпіти не може витрачати гроші без сенсу. Навіть якщо гаманець повний, телець 10 разів подумає, перш ніж щось купити. Не собі, а тим паче комусь іншому. Подарунки лише по потребі. Благодійність, якщо впевнений, що буде результат. Його фраза «Чому я маю за це платити?» Але це не зла жадібність, це захист зони комфорту. Бо для тельця фінансова безпека – це основа життя. Друге місце – Козоріг. У Козорога жадібність має інтелектуальну форму. Він не буде відкрито скупим, але завжди планує, аналізує і рахує. Кожну витрату, кожен жест. У нього може бути великий рахунок у банку, але він ніколи не купить річ просто для задоволення, навіть собі, не кажучи вже про інших. Він ніколи не дасть грошей просто так. Усе має бути обґрунтовано. У стосунках він теж економний. Спільні витрати тільки після обговорення. Подарунок, якщо точно знає, що буде оцінений. Він не скаже «я не хочу витрачати», але подумає, а чи варто це того? І найцікавіше, якщо ви розійдетеся, він згадає кожну витрачену гривню. Перше місце – Скорпіон.
Скорпіон – це не той, хто відкрито скупий, але його жадібність найглибша. Вона починається з контролю. Якщо він щось вам дає, значить, він вас володіє. Якщо щось бере, то це назавжди. Він рідко витрачає гроші просто так. Все з ціллю, усе з розрахунком. Гроші для нього – це влада, а не засіб. Йому важливо, щоб ніхто не знав, скільки в нього насправді є. Він обожнює відчуття переваги. І в емоціях теж. Він ревнивий, власницький, не ділиться коханими людьми. Якщо ви в його житті, то повністю. І якщо він щось дає, будьте певні, що він захоче повернути з відсотками. Жадібність – це не тільки про гроші, це про внутрішню потребу мати контроль, безпеку і перевагу. У когось вона від страху втрати, в іншого – від бажання зібрати більше, ніж треба. Але пам'ятаймо, щедрість – це вибір, а не обов'язок. Іноді найщедріші люди зовсім не ті, від кого ми це очікуємо. А як ти вважаєш, хто ще міг би бути у цьому списку? Напиши в коментарях. І не забудь підписатися, бо далі буде ще гостріше.